Муніципальна варта з'явилася у Рівному у 2021 році, а з 25 січня цього року інспектори почали працювати на вулицях міста і перевіряти, чи правильно паркуються водії. Але штрафувати порушників розпочали не відразу. Спочатку це були профілактичні рейди. Крім цього, інспектори муніципальної варти слідкують за дотриманням правил благоустрою у Рівному. Зокрема, ведуть боротьбу з незаконно встановленою рекламою. Щоправда, з часу появи цього департаменту рівняни критично ставляться до його роботи. А як із цим у інших містах? Чи можна обійтися без такої структури? Сьогодні у нашому спецпроєкті «Ну що там у вас?» Дізнаємося про досвід Корсуня Шевченківського. До нас долучилася наша колега Галина Добровольська з радіо «На хвилі Корсуня». Галино, вітаю вас! І розкажіть, чи є подібна структура у вашому місті?
Вітаю, земляки, Рівне. Так, у нас теж зараз є таке громадське формування, називається воно «Громадська варта». На даний час постає питання про скасування реєстрації цієї організації. Зараз юристи Корсунь-Шевченківської міської ради вивчають це питання на запит нашого відділення поліції. Яка аргументація? Ну, наразі ніби як неофіційно говорять, що в принципі воно себе вичерпало, і члени цієї громадської варти зараз дуже багато поїхали захищати Україну. Ну, вона практично зараз не діє, тому що її функції замінила тероборона. У нас зараз діють загони тероборони.
Галино, дякую. А які обов'язки мала громадська варта у вашому місті?
Раніше була вона створена на хвилі постмайданівських подій в 2014-2015 роках, і в її лави влилися активісти Євромайдану. Це була тоді дуже дієва підтримка для поліції. Існували графіки чергувань, відбувалися патрулювання вулиць. Тоді, коли було на державному рівні заборонено продаж алкоголю після 20-ї години, у нас дуже серйозно контролювалося це питання, відбувалися рейди у вечірній час по місту, перевіряли магазини на предмет, власне, торгівлі алкоголем в заборонений час. Підходили людям, роз'яснювали. Я сама брала участь у цих рейдах як членкиня громадської варти. Така активність була десь приблизно півроку в такий активний час, тоді, коли вона потрібна була. Також членів цієї громадської варти часом поліцейські просили бути понятими під час документування злочинів, якщо вони були неподалік, тому що, ну, як відомо, правоохоронцям складно для таких речей знайти людей.
Розкажіть, будь ласка, чому згасала власна активність громадської варти?
Чому згасла? Тому що дійсно на громадських засадах відбувалося. Там було зовсім невелике відшкодування за пальне. В основному все коштами самих членів громадської варти відбувалося це патрулювання. І поступово стала, не можу сказати, що не потрібною, тому що завжди підтримка правоохоронців з боку небайдужих громадян цінна. Однак якось так вона стихла, її активність. Правоохоронці на той час ніби поповнилися вже трошки кадровим резервом, зріс штат нашого відділення і перестали залучати до рейдів членів цієї громадської варти. Будемо вирішувати наступного року у міській раді, буде відповідно готується рішення і будуть розглядати питання про власне скасування реєстрації цього громадського формування. Можливо, щось нове запропонують. Зараз це питання вивчається. А рівнян вітаю із такою реалізацією такої важливої ініціативи. Успіхів!
А нашим глядачам ми поставили запитання у телеграм-каналі «Рівне 1», чи задоволені ви роботою муніципальної варти у Рівному. І маємо такі результати. 12% сказали так, 15% обрали варіант «ні». 47% цікавляться, а що вони насправді роблять. І 26% важко сказати, не помічаю результатів. Так оцінюють роботу муніципальної варти рівняни. Нагадаю, Галина Добровольська з радіо «На хвилі Корсуня» поділилася з нами досвідом роботи громадської варти у Корсунь-Шевченківському. Це був проект «Ну що там у вас?». Тримаємо руку на пульсі подій.